Кожен із нас так чи інакше ходить по магазинах. Сьогодні зі Світланою, зі своєю дружиною, зайшли в один із таких продуктових магазинів. Стоїть невелика коробка, захотілося печива до чаю. В кількох коробках видно, що там знаходиться, бо вони повні. А в одній із коробок коробка стоїть, ну, вам щоб видно було, ось так трошки під нахилом до вас, як до людини, яка заходить. І печиво, імовірно, лежить в нижній частині, а ось тут такий бортик, і виходить таким чином, що продавець зі свого боку, яка стоїть, вона бачить, що там лежить, а ви, як клієнт, який заходить, бачить ось таку порожню коробку з таким от бортом, і не видно, що там щось лежить, і тільки там напис на якійсь плівці, а що там всередині. А ми ж всі купуємо якісь такі речі до чаю, да, очима. Ми бачимо, нам цікаво, ми, о, як воно буде смакувати, і ми одразу, як правило, спираючись на попередній досвід, ідемо в цей процес, аналізуємо так десь підсвідомо і такі, цікаво, хочу спробувати, або приємні такі відчуття на кінчиках язика, і вже от прямо хочеться. І ти такий думаєш, куплю. А нема чого, не видно в коробці що. Я кажу жінці, яка стоїть за прилавком, кажу, такий маленький лайфхак, кажу, мені не видно, що в коробці, ви можете розвернути, щоб людям, які приходять до вас у магазин, елементарно було видно, що ви продаєте, це елементарно дасть можливість людям купити. Ну, а вам грошенят отримати. І, власне, ця жінка на мене так подивилася, типу, якого дідька ти лізеш у мій простір і намагаєшся командувати, що мені робити, як мені виставляти товар, я тут в торгівлі 100-500 років працюю. І сьогодні у відео я хочу просто з вами поговорити на цю тему, чому людям важливіше інколи відстояти свої кордони, свою безпеку, ніж прийняти чиїсь рекомендації, впровадити їх і отримати крутіші результати. Привіт! Мене звуть Григорій Горобій, ви на каналі Студія українського бізнесу. Якщо для вас цікаві різні штуки стосовно бізнесу, саморозвитку, експертів та підприємців, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, зберігайте собі відео, якщо цікаво, і будемо обговорювати, тому що ідей, думок дуже багато. Бачите, навіть таку імпровізовану міні-студію вдома зробив, щоб легко було до вас виходити з різними новими відеороликами. Тож давайте обговоримо, а що ж трапилося в даному випадку, коли я прийшов в магазин, дав якусь рекомендацію, а замість того отримав таке трошки негативний погляд із-під брів. Фішка полягає в тому, що кожна людина в першу чергу турбується про власну безпеку. І коли це питання безпеки трошки так, знаєте, напружене, то людина до будь-якої події, яка в її просторі, в першу чергу аналізує, типу, безпечно, небезпечно, безпечно, небезпечно. Іде якась собака велика без намордника, оу, небезпечно. Але якщо у людини, типу, все офігезно в житті, вона, ой, іде собака без намордника, ой, який класний песик. Навіть якщо він 1,5 метри заввишки, да?
Тобто фішка в тому, а в якому рівні, в якому стані ми знаходимося на своєму звичному повсякденному житті. І от коли я зайшов до цієї жінки в магазин і дав їй рекомендацію, вона сприйняла її як загрозу. По-перше, я на її території. По-друге, я влазю в її роботу, тобто кажу їй, що можна було б зробити. По-третє, я не є її супер там постійним клієнтом, з яким вона вже знайома 10 років, і вона мене не знає, я там заходжу не так часто в той магазин. Фішка в тому, що люди, як правило, так і реагують. До чого це призводить і чому я кажу про це в контексті бізнесу? Тому що якщо працівники в бізнесі спрямовані в першу чергу на те, щоб охороняти свої особисті кордони, свою безпеку, вони, як правило, не можуть виділяти більше енергії на створення ефективних комунікацій з клієнтом, на створення нових угод, на залучення нових клієнтів, на пошук нових рішень у бізнесі. Незалежно від того, це наймані працівники, чи вони є власниками якогось напрямку, там, да, і так далі. І тут питання полягає в тому, а що з цим робити? Все дуже просто. Для того, щоб людина не зосереджувалася прям от фокусно, да, на своїй безпеці, а мала можливість щось створювати, потрібно прокачати рівень енергії. Тобто рівень безпеки залежить від рівня енергії. Якщо у нас ресурсів внутрішньо багато, ми тоді не концентруємося на безпеці. Чому? Тому що, ну давайте на простому прикладі, да? Якщо у вас багато грошей, наприклад, 10 мільйонів доларів, ну прям багато, ви ж не будете думати, що витратити 1000 доларів чи 10 тисяч доларів небезпечно, бо ви залишитеся без грошей. Ні, не будете, бо ви знаєте, що у вас грошей багато, і тоді будь-яка інформація стосовно незначних для вас сум грошей не буде викликати агресію і потребу захищатися. Вона буде викликати що? Інтерес, зацікавленість і так далі. І тут така сама історія. Тобто, якщо у вас мало ресурсу у вигляді енергії, тоді ви починаєте її охороняти. Пішли погуляємо. Ні, не хочу. Починаємо повільно розмовляти, майже не відкриваючи рота. Чому? Тому що, щоб відкрити рот повністю і сказати якусь фразу, треба витратити більше енергії. Для того, щоб відповісти ось так, менше. І тому, відповідно, от, одразу видно, якщо людина з вами говорить тихо, якщо людина не жестикулює, то дуже, ну, звичайно, що немає енергії, не видно, і ви їй що не пропонуєте, навіть якусь космічну ідею, там суперкруту, без інвестицій, без зайвих там витрат, просто прийди, зроби, отримай якийсь результат, там витрать буквально 2 години і <laughs> настане рай на землі, то людина, скоріше за все, в ці речі не піде, тому що у неї низький рівень енергії.
Тому надважливо, якщо ви будуєте власний бізнес або у вас є команда, яка будує вам бізнес, важливо слідкувати за тим, щоб у них був високий рівень енергії. Це питання можна вирішувати всього двома способами. Перший – виганяти тих, у кого низький рівень енергії, хай самі з цим питанням розгрібають, ви просто берете якихось енергійно заряджених людей. Час від часу такими речами займаються компанії, які займаються страхуванням, кол-центри, ніхто не заморочується з вихованням працівників, велика плинність кадрів. Прийшов, відпрацював, втомився, звільнили, найняли нових. І так просто по колу вижимають кожну людину, як вичавлений лимон. Інша стратегія – це використовувати різні інструменти для того, щоб дати можливість людям, з якими ви працюєте або які працюють на вас, дати можливість відновити рівень енергії. Риба гніє з голови – це одна приказка, але успіх теж іде з голови. Якщо ви показуєте приклад на собі, що ви займаєтесь медитаціями, енергетичними практиками, що ви приділяєте час для себе, для свого стану, для своєї енергії, відповідно, що відбувається? Люди, які з вами працюють, бачать приклад, і вони можуть його повторити так само, як це ви робите. Другий спосіб в цьому контексті – ви можете до себе в команду залучити енергопрактика, їх зараз багато, який подивиться, підсвітить. Енергопрактики – це люди, які і за психологією шарять, і з енергією працюють, і з переконаннями, тобто вони дивляться, умовно кажучи, знаєте, якісь програми є на телефонах, на комп'ютерах, які дивляться, та-дан, надто високий рівень споживання енергії. Так от енергопрактик – це теж людина, яка може подивитися, а де у вас високий рівень використання енергії, і трошки переналаштувати внутрішній стан людини для того, щоб знизити енергоспоживання, оптимізувати його і знайти джерела відновлення енергії. Це дуже така цікава і потрібна річ. Так от, якщо ви почнете цим питанням активно займатися, відповідно, у вас стане рівень енергії значно вищим, у ваших працівників стане суттєво вищий рівень енергії, і саме в цьому стані людина починає більше створювати, генерувати більше ідей, закривати більш успішні угоди і так далі. Подумайте про це. Якщо вам така ідея відгукується, по-перше, я записав відео, в якому розказав про можливість доєднатися до клубу, який називається «Екоготель Реальний Я». Це така спільнота для чоловіків онлайн в Телеграм. Ви можете зайти, просто переглянути відео, там 10 хвилин чи 15, і ви зрозумієте, про що йде мова. Якщо вам відгукнеться, це такий легкий інструмент, через який ви можете дійсно прийти, підписатися на цей телеграм-клуб і, відповідно, прокачувати свій рівень енергії, налаштовувати свій рівень енергії, щоб постійно бути в більш ресурсному стані, ніж він є сьогодні. І друга можливість – це індивідуальна робота. Індивідуальна робота, звичайно, набагато краще, тому що ви маєте можливість індивідуально відпрацювати якісь задачі, але якщо ви хочете почати з більш простого рівня, то клуб теж підійде.
Якщо ви хочете потрапити на таку індивідуальну роботу, так вже сталося, що моя дружина енергопрактик, звичайно, що я буду її рекомендувати. Для вас це звучить як реклама, але це рекомендація дуже проста. Ви можете звернутися, пройти консультацію і зрозуміти для себе, як прокачати ваш рівень енергії, яким чином налаштувати ваші переконання, якісь події в житті для того, щоб ви почувалися набагато енергійнішою людиною, особистістю, встигали більше, будували класні стосунки, розвивали власний бізнес, знаходили максимальну свою самореалізацію і розкривали свій потенціал, бо все це починається елементарно з рівня вашої енергії, як правило, зранку. От тому в даному випадку я з вами поділився, ви для себе оцініть. Знову ж таки, якщо ви зрозуміли, про що я, якщо ви зрозуміли, як енергія дійсно впливає на ваш бізнес, на продажі, там, на результати, на інші сфери вашого життя, запрошую, буду радий вашій підписці на свій YouTube канал, приєднуйтеся в телеграм-канал, знову ж таки, просто є телеграм-канал «Студія розвитку бізнесу», буду вам радий. Ну і, звичайно, відео подивитись про клуб, якщо буде зацікавленість, там всі деталі є, теж буду радий з вами поспілкуватися. З вами був Григорій Горобій, студія українського бізнесу. Бережіть свою енергію, примножуйте її і ставайте щасливішими. Зустрінемось!